Всім привіт! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні будемо знімати для вас Сінтая. Це модель 244, повнопривідна, з новим посиленим переднім мостом. Значить, ці моделі випускаються з гідропідсилювачем керма. Трактор 24 кінські сили має, каймовський 385 двигун, 1,5-літровий, стандартна вся обв'язка, є під'єднання переднього приводу, воно окремим важелем вмикається. Також у нас вал відбору 540 обертів, дуже довгі клешні під 20 яблуко, шестишліцевий вал відбору, два гідровиходи від загальної системи, які працюють через дозатор, тобто або на трьохточку масло у вас качається, або на гідровиходи. Це якщо вам треба під'єднувати, допустим, прицеп чи якусь гідравлічну щітку. Також має виведення проводки під автомобільну розетку. Вони з заводу в комплекті не йдуть. Чулки задні йдуть звичайні, стандартні, з барабанами від Сінтая. Тобто, ну, стандартні, як і на звичайних моделях. А от передній міст відрізняється. Передній міст йде такого більшого типу, балочного, реально як з 50-го, з 40-го трактора, не знаю. Ну дуже, дуже потужний міст і непоганий такий редуктор з гарним виворотом коліс. Значить, по комплектації. З грузами 6 по 4. Дуже мало ваги тут на передньому мості, але це все, що постачальник кладе в комплект. Непоганий 65-й акумулятор, реально непоганий, і він реально, в принципі, для цього двигуна вистачає, без проблем стартує навіть взиму в нормальний такий мороз. Зараз, в принципі, морозів та у нас в Україні немає, але його вистачить, тобто за це можна не перейматися. По резині 6,14 передня резина, протектор ялинка, 9,5-20 задня резина. На колії можна виставляти, на валу можна виставляти колію, вірніше. Тут у нас ззаду ще додали розпорку, але робоча колія цього трактора, так як була, в принципі, так і залишилась, 1,1 м. Тобто задні колеса можна розсунути більше, ніж 1,10 м, але передні, враховуючи, тут, по-моєму, якщо не помиляюсь, 1,5 м, 1,10 м з перекиданням коліс. Так, приборна панель, звичайно, що йде електронного типу, тобто вже новітній формат. Рульова отака от звичайна, руль звичайний, клаксон у нас вбудований, вірніше ні, не вбудований, отут клаксон винесений окремо. Коробка 3 плюс 1, повишені, поніжені, це сінтаївська коробка, перемикається одним важелем. Пильничок присутній, тому що на старих моделях 244 чомусь пильник не комплектується. Тут комплектується. Значить, гідравліка працює в трьох режимах: вгору, вниз примусово, вірніше, вгору примусово, вниз під своєю вагою і плаваючий режим. Це у нас получається блокування диференціалу під пружини на рычаг. Ну і з цієї сторони вмикається у нас вал відбору потужності.
Так, задня частина трактора ще додали, до речі, ось другий поїхав, такий самий. Додали розпорку між крилами, щоб було зручно. Ліхтар, поворотники, все працює. Ці трактори ставляться на облік. Має також здвоєну педаль гальм і отакий от фіксатор задніх гальм. Фонарьовий, звичайний, він просто фіксує у вас тросик і натягу на задніх барабанах. Ось така от модель. Вони випускаються всі в жовто таких от сірих кольорах. До речі, капот повністю металевий. Тільки оці пластикові молдинги вставки, а все інше у нас метал іде для гарного обдуву. Коштує такий трактор 5150 доларів. Доставка безкоштовна по Україні без передоплати додому. Офіційна гарантія і пакет документів. Якщо сподобалась дана модель, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Пока-пока.